Розповім вам одну притчу. В одному королівському дворі жив перукар, і він одного разу ходив собі лісом, гуляв по лісі і почув якийсь голос якогось лісового духа, який йому говорить: хочеш, я дам тобі 7 золотих посудин, тобто 7 яких глечиків із золотом, наповнених золотом. Ну, така приваблива пропозиція була для цього перукаря, і каже: хочу. Він приймає ці посудини із золотом. Коли він їх прийняв, подивився, що 6 із них були повними, а сьома була напівпуста. І він дуже засумував, розчарувався і почав все робити для того, щоб цю сьому посудину, цей сьомий глечик наповнити золотом. Почав дуже багато працювати, навіть почав жебрати, почав дуже сильно економити, щоб тільки назбирати це золото і заповнити цю сьому посудину. Це побачив король, що він якийсь дуже виснажений, дуже втомлений, не має ні на що часу, і запитав його, що з тобою відбувається. Той не хотів признатися, каже, все добре, так як у нас завжди говорять, все добре. Але король питає його, чи ти випадково не зустрічав в лісі того духа, який до тебе щось говорив, пропонував, можливо, тобі щось. Ну і він признався, каже, так, він мені дав 7 посудин із золотом. А король каже, він мені теж пропонував ці глечики із золотом, але коли він мені запропонував, то я задав йому одне запитання. Чи можна буде це золото давати іншим, чи можна буде поділитися ним з іншими? І в цей момент цей дух пропав із своєю пропозицією. Тобто, коли він почув, що людина хоче дати іншій людині, він пропав. Ця притча про наш егоїзм людський, про бажання мати більше, ніж ми маємо, бо він мав 6,5 тих глечиків із золотом, але їх не бачив, їх взагалі не помічав і не вмів радіти тому, що він має, хотів мати ще більше, здобути ще більше.
Власне, егоїзм робить людину нещасливою, забіганою, втомленою. Людина за чимось біжить, ганяється, щоб осягнути якусь, можливо, навіть неосяжну мету, але для чого? Ця бідна вдова, про яку ми сьогодні чуємо в Євангелії, вона вчить нас давати, але давати з любов'ю. Так мені відгукується з іншим місцем Євангелії, коли до Ісуса приходить одна жінка і витирає своїм волоссям його ноги, намащує дорогоцінною олією. Але там був і фарисей, який взагалі нічого для Ісуса не дав. І тоді Ісус говорить, що вона дуже сильно полюбила. Тобто вона це робить з великої любові. І так ця вдова, яка дає ці дві лепти, дає весь свій прожиток, вона це робить не з обов'язку, але з любові. Якщо Ісус її ставить нам сьогодні в приклад, то це означає, що в ній є багато любові, і це потрібно нам наслідувати, любов, яка є в цій вдові. Не йдеться про вкидання грошей, про якісь матеріальні речі, але йдеться про те, що в її серці було багато любові. І це був вчинок любові. Напевно, що не один єдиний в її житті, але їх було дуже багато. І це був один із тих вчинків, які вона зробила з любові. Ця бідна вдова вчить нас виходити із свого егоїзму, із свого комфорту, із того, щоб бачити тільки себе. Але ті речі, які ми маємо в своєму житті, чи то матеріальні, чи духовні, різні здібності, таланти, це є для того, щоб ми ними служили з любові. І якщо подивимося на ціле Євангеліє, то в ньому дуже багато цих навчань Ісуса, різних притч, де Ісус говорить про таланти, про скарби, які можна використати, якими можна служити, а можна їх закопати, можна їх втратити. І навіть там в одному місці Євангелія говориться, що той, хто примножив ці таланти, то він отримує ще більше, а той, який закопав, в нього забирають і те, що він має. В образі цієї вдови, вбогої вдови, ми можемо побачити самого Ісуса, Ісуса Христа. Він все віддав, Він уподібнив себе до нас, людей, прийняв людське тіло, пережив страждання, віддав все, віддав свій час, свої можливості.
Віддав Отцю Небесному себе самого аж до кінця, аж до хресної смерті, і зробив це з любові. Так як ця бідна вдова дає дві лепти, так Ісус дає своє життя. В убогості, в простоті віддає себе. І для того, щоб віддавати, щоб давати себе, потрібно про себе дбати. Напевно, і ця бідна вдова, вона вміла подбати про себе. Інакше людина не може інших любити, якщо вона не вміє дбати про себе. Ця така наївна покора або таке нездорове смирення, де людина говорить все віддати тільки для інших людей, людина вичерпується, і тоді вона не має що давати. Дбати про своє духовне здоров'я, фізичне здоров'я, психічне здоров'я. Тільки тоді ми можемо іншим давати любов, інших любити. Нехай ця бідна вдова буде для нас прикладом для наслідування, щоб, виходячи з свого егоїзму, ми не дивилися на те, чого ми не маємо, чого нам бракує, чого десь там нам недостатньо, чи в матеріальних речах, чи в здоров'ї, чи в здібностях, бо хтось має цього більше. Але щоб ми бачили ці 6,5 глечиків, які є повними, це золото, тобто це все добро, благодаті, якими Господь наповнює наші серця щодня. Амінь.